Слава Україні! Героям слава! Ми представники 72-ї ОМБР, 2-го батальйону 4-ї, 5-ї, 6-ї роти. Перебували на Луганському котлі без підтримки нашої артилерії, командування і без дальніших вказівок. Перебували там більше місяця.
Виконувавши бойові задачі, не мали підтримки артилерії, по факту, працювали тільки малий міномет, який не міг задати вогневого враження ні танкам, які кожного дня нас кошмарили. Командування давало злочинні накази відступати і займати знову розбиті позиції, палити свої бліндажі у випадку відходу. Також є запис розмови нашого комбата, який в похабній формі розказує, що ми дебіли і тому подібне, це буде в кінці прилагатися. Вимушені були після розбиття нашого КСП відходу на запасні позиції вийти під мінометним обстрілом в зв'язку з тим, що в зв'язку з командуванням і всіма командирами, які були, було відсутнє. Знищені були командири вплоть до старшого сержанта взводу. Забравши своїх трьохсотих, вийшли в село. В подальшому відправили їх в шпиталі, а також відбули після зустрічі з безпосередніми начальниками, відбули до де знаходимося на даний момент. Багато кому, майже всім потрібна психологічна допомога після цієї м'ясорубки. Допомоги зі сторони артилерії, пояснюю, і також нашого командування не було ніякої. Просимо провести розслідування в зв'язку з багаточисленними жертвами серед особового складу, безсмисленними жертвами, як людей відпускали просто на м'ясорубку. Там відбувалося, вкривали касетами, шрапнеллю, мінами, а їх відпускали знову, знову і знову. Халатність, яка призвела до великих жертв.
По прибуттю, коли ми вийшли, ми отримали файл з розмовою нашого ротного з комбатом, де комбат каже, що я вам дам 10 людей, їх положите, я вам дам нових 10 і так далі, 20 на 20. І сказав, що нашу роту треба помножити на 0.
Зараз нас називають дезертирами. За що? Ми робили все, що від нас залежало. Ми трималися, як могли, але бути просто гарматним м'ясом з автоматом проти міномету, проти ствольної артилерії і проти ракет крилатих, які розбивали наші бліндажі, наших хлопців. Ми, на жаль, воювати так не в змозі. І просто користі від мертвого солдата немає ніякої. Тому ми вимушені були, я наголошую на тому, що вимушені відійти від своїх розбитих позицій, тому що там надалі триматися було просто неможливо. І називати нас після цього дезертирами – це злочин.
Просимо військову прокуратуру провести розслідування в зв'язку з тим, що особовому складу були не надані можливості і змога виконувати бойові задачі. Якщо командування вважає, що це все просто воювати маркером по карті, будь ласка, до нас в окопи, welcome to Ukraine.
Слава Україні!
Героям слава!